Доброго дня! Сьогодні у нас прямий ефір з кар'єрною радницею «Вона хаб Запоріжжя» Анною Бардаченко. І тема нашого сьогодні прямого ефіру – допомога у працевлаштуванні. Нагадую, організатор ефіру – громадська організація «Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Доброго дня, Анна!
Доброго дня.
У нас перше запитання – що це за проєкт «Вона хаб»?
Проєкт «Вона хаб» – це проєкт, який реалізується фондом ООН у галузі народонаселення України ю ен еф пі ей за допомогою уряду Британії, Великої Британії та американського ю ес ей ай ді. Вони фінансуються.
Угу. А хто реалізує у Запоріжжі це?
А в Запоріжжі це реалізує громадська організація «Ділові українські жінки в Запорізькій області» і за адміністративної підтримки благодійного фонду «Посмішка ю ей».
Угу. А які послуги ви надаєте жінкам? Ну, платні вони, можливо?
Ні, це абсолютно безкоштовні послуги для жінок, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насилля, або знаходяться у зоні ризику. Зони ризику. Зараз багато жінок оказалось в такій ситуації, що, да, на жаль, багато внутрішньо переміщених особ, які дійсно в зоні ризику, тому що змінилися умови життя, змінилися сімейний розподіл ролей, які були, да, хто зарабатував гроші, хто ні, як все це відбувалося, багато людей нервують.
На жаль.
Деякі проходять це гідно, деякі не зовсім справляються, тому виникають різні ситуації. Може це бути просто конфліктні, а може це вже виливатися в насилля, тому що насилля може бути не тільки якесь там фізичне або сексуальне, да, це є і психологічне, і економічне насилля, коли там кажуть, це речі не тобою куплені, твоя там робота сидіти вдома з дітьми і цим займатися, не дають тобі реалізуватись, не дають тобі стати професіоналом, якось свої таланти приладити не тільки вдома в готуванні їжі для сім'ї, да, а якось себе і в соціумі теж реалізувати. Тому для таких жінок і створили цей проєкт, щоб вони змогли бути в безпеці, в економічній безпеці, що я можу і себе забезпечити, і дітей забезпечити, я можу гідно відстоювати свої права і в сім'ї, і серед людей, і бути вільною в своїх проявах.
Угу. А жінки з якої території можуть звертатися до вашого хабу?
Це всі жінки, які знаходяться в Запоріжжі, Запорізькій області, тобто це і мешканки нашого міста корінні, і ті всі, хто приїхали в зв'язку з цією ситуацією до нас зараз.
Переміщені особи, так?
Всі переміщені особи, да, тому що всі, у кого є потреба, якщо вони розуміють, що вони самі не справляються, що вони в зоні ризику, що вони можуть залишитись без роботи і е, попасти під влияння або в сім'ї, або у тих людей, у яких вони там мешкають зараз, ми всім допомагаємо.
Угу. А ви даєте жінкам лише територію, або вони можуть практикуватись у вас?
А, ні, ну це не тільки теорія. Тобто в нас є і ми проводимо і тренінги на різні теми, і також ми даємо змогу нашим жінкам перекваліфікуватися, якщо в них була якась така професія, яка, ну, зараз вона не може бути в нашому місті реалізовуватись, тому що, ну, там, на якомусь підприємстві вона працювала, да, або в сільському господарстві, вона приїхала до міста, да, тут неможливо займатися тим, чим вона займалася до цього, тому а, жінка згадала, що в неї є якісь мрії або таланти ще там з юності, мабуть. Да? Там, хочу бути перукарем, мені це подобається робити зачіски, чи хочу робити манікюр, чи хочу робити брови, візажист і так далі. І ми даємо змогу таким жінкам здобути нові навички і чи вдосконалити те, що вони вміють, чи навіть з нуля опанувати нову професію.
Угу. А хто перші клієнтки та скільки цих жінок у вас було?
А, приблизно десь шістдесят жінок за місяць проходить через наш хаб. Ми не так давно працюємо, це з кінця жовтня, але от приблизно шістдесят жінок за місяць через нас проходить. На кожну жінку ми заповнюємо кобоформу, повністю всю історію її, де вона працювала, да, яке в неї, в неї освіта, скільки в неї дітей, які складні життєві обставини склалися, які в ній були мрії, які б вона курси хотіла пройти. Все це ми заповнюємо, це, все це в нас є в базі, і з цими жінками ми потім працюємо по цій формі.
Угу. А які тренінги для жінок у вас проводяться?
А тренінги ми формуємо по запросу жінок, да, і самі ж теж знаємо, що потрібно для фінансової спроможності. Це і лайфхаки по написанню резюме. От, до речі, завтра ми будемо проводити на базі нашого хабу такий тренінг, тому що не треба з самого початку, да, коли ти шукаєш роботу, треба правильно написати резюме, тому що це твоя візитівка, і або тебе запросять на співбесіду, або не запросять. Є якісь правила, як треба його оформити, тому що, ну, ми не кожен раз стикаємося з пошуком роботи, да, нема такої навички шукати постійно <laughs> роботу, тому є спеціалісти, які можуть допомогти, як це правильно зробити. Потім ми допомагаємо жінкам розмістити це резюме, може заповнити на сайтах пошуку роботи Work точка ю а, Роботу точка ю а, правильно всі графи, як себе позиціонувати, на що зробити наголос, що може не треба розказувати, да? Ну, як це правильно про себе розказати.
А, тому м, про лайфхаки резюме це дуже потрібний м, е, с- семінар, тренінг. А потім про фінансову грамотність, тому теж е, треба розуміти, як е, з коштами спілкуватися в житті, як правильно їх розподіляти.
Як ресурси, да, розподіляти, да?
Да. А потім е, жіноче лідерство і як е, започаток- започаткувати власну справу, тому що, ну, не кожен захоче м, е, да, найманим працівником, хтось е, захоче реалізовувати свої мрії, або в них вже може якесь невеличке було щось своє на іншій території, де вони до цього проживали, але тут в місті треба якось е, як оформити ФОП, як е, просчитати всі свої закупки і все інше.
Будь найманим працівником, так?
Тобто на таку тематику теж. Ми запрошуємо професійних тренерів, якщо треба якийсь е, більш спеціалізований тренінг провести, тобто щось своїми силами, щось ми запрошуємо тренерів, які проводять ці тренінги. А у нас є група в телеграм-каналі всіх жінок, які до нас звертаються, ми те- тоді е, додаємо в цей телеграм-канал і там уже сповіщуємо про те, е, що в нас буде, які в нас плани, викладаємо туди вакансії, тому що ми співпрацюємо із центром зайнятості е, і моніторимо, в принципі, що на ринку зараз відбувається, і е, знаємо, які жінки в нас вже є, які спеціальності, да, і от ті вакансії ми викладаємо, щоб хтось змог е, першим зареагувати і прийти на співбесіду.
А які професії ви пропонуєте освоїти? От ви моніторите, кажете, які от професії наразі більш
Так, ми пропонуємо освоїти ті професії, які можна е, дуже швидко опанувати і вже е, якось заробляти гроші в невеликий проміжок часу, щоб не чекати, поки ти там отримаєш професію там, за рік, за два, да, а щоб це було швидко. Е, Тому це такі професії, як е, майстриня манікюру, педикюру, перукарка, візажистка, е, буде бровістка, е, додаємо ще м, бариста і адміністраторка. Це такі професії, які і на них є е, вакансії, да, є попит, і на які можна швидко навчитися.
попит? А чи є у вас база роботодавців, і, ну, як ви з ними співпрацюєте, наприклад, якщо є?
Так, ми співпрацюємо із центром зайнятості, які вже співпрацюють з большим колом роботодавців. Е, Ще в нас є таке бізнес-союз «Порада», який е, м, об'єднує в собі е, підприємців нашого міста. Ми з ними, у нас підписаний меморандум, ще в тому році це було, тобто ми з ними співпрацюємо. Також якісь особисті контакти, ми місцеві, да, ми е, давно в цьому місті багато кого знаємо, тому ми використовуємо свій соціальний капітал ще. От зараз у нас був випуск першої групи, яку ми навчили, да, місяць було навчання на перукарів, на майстрів манікюру і візажистів. І зараз ми спілкуємося салонами краси і хочемо наших дівчат відправити туди на стажировку, тому що, ну да, місяць, то, що ми змогли профінансувати їх навчання, це все ж таки недостатньо. Да, і треба додатково отримувати досвід, тому відправляємо до вже існуючих салонів краси, де досвідчені майстри будуть донавчати наших дівчат, де вони будуть пробувати. Також ми з благодійними організаціями співпрацюємо, ну, такими як Карітас, да, і хочемо теж дівчат В П О, які в нас є, або соціальні незахищені верстви населення, з ким, з якими працює Карітас, привлекати як модели, щоб вони приходили безкоштовно, були
Гар-, гарними, да, і практика, так?
тією практикою, да, і практикою для наших дівчат. Да. Ну і вони будуть гарні, тому що все ж таки на наших тренінгах, коли дівчата спілкуються, якщо вони взнають, що ви з одного міста, ой, ми з Орєхова, ми з Гуляйполя, да, вони розуміють, що вони не одні в цій ситуації, і їм якось легше, вони починають там кооперуватися.
Це така ще терапія групова, да, відбувається.
Це терапія, да, що ну, зараз не так багато змоги кудись піти, десь поспілкуватися, змінилось оточення, ну, всі в стані стресу, тому якась взаємопідтримка дуже, ну, потрібна. Ну, дівчата кажуть, там, ой, ми обов'язково вернемось, воно там все розбите, але ми все відстроїмо, ми відкроємо салон красоти, ти будеш перукарем, я буду майстром манікюру, а я брови буду робити. Ну, в общем, вони вже між собою кооперуються, якісь мрії вже вистроюють свою нову, нове, нове життя своє.
Ну, це дуже гарно, тому що мрії нам допомагають виживати, все це переживати легше буде.
Да, треба, треба думати про майбутнє, не зациклюватись на тому, що є, тому що майбутнє буде, воно обов'язково настане.
Так. А ви вже казали, що ви співпрацюєте з Карітасом, а які ще, може бути, громадські організації, там, хаби, можливо, притулки з вами співпрацюють?
Хаби, притулки, соціальні служби з усіма, з ким можемо, які працюють з цими верствами населення, ми там розміщуємо інформацію про себе, тому що є хаби там із там, Василівка, Мелітополь, Маріуполь, ну, всі прилеглі території, звідки приїздили до нас люди, вони мають свої осередки, куди звертаються. Да? А ми вже з, з ними співпрацюємо, і вони направляють своїх жінок до нас.
Угу. А, ну і таке питання, як зв'язатися з вами? Я так розумію, що ви є в Телеграмі, є ви в соцмережах?
Ми є в Телеграмі, є в Фейсбуці, у нас є сторінка, є наша фізична адреса, ми все це, мабуть, під відео, да, десь зробимо.
Да, ви, ми розмістимо к прямому ефіру, прикріпимо, щоб люди могли знайти вас.
Угу.
І я думаю, що ми роз...
Ми в центрі міста, на Жаботинського, двадцять сім, нас легко знайти, велика вивіска, Вона хаб.
Тому всі будемо чекати.
Ну і ми, думаю, що для глядачів зможемо прикріпити інформацію про тренінг, який у вас відбудеться завтра, щоб вони могли зареєструватися і прийти к вам, так?
Так, так, так. Так, так, у нас є наша Google форма, тому що буде тренінг проводитись в двох форматах, він буде і онлайн, і офлайн, хто як зможе. Хто буде приходити до нас і зможе поспілкуватися, вже розібрати конкретні якісь случаї, да, ну, е, кожної жінки, а офлайн, е, онлайн, якщо хтось не зможе до нас приєднатися, фізично прийти.
Ага, у, у жінок є а, такий, така можливість, да, якщо не виходить приїхати к вам, то можливо приєднатися онлайн і а, подивитися, і якщо їм сподобається, вони вже можуть потім до вас приєднатися у Телеграмі і отримати інформацію про наступні тренінги і
Є вибір. Мгм. Так, тому що е, дівчат, які хочуть перенавчитися, ми спочатку все ж таки проводимо якийсь відбір, що вони точно хочуть на цю професію, да, вони повинні прийти до нас на тренінги, вони е, <clears throat> е, пройти ту ж фінансову грамотність, да, тобто, как би, щоб розуміти, як це потім буде працювати, що це все ж таки це самозайнятість, це якась відповідальність, це якісь е, м, взаємовідносини з е, м, державою, тобто це ж е, реєстрація ФОПа, налоги і таке інше.
ресурси. Да?
Тобто все це треба розуміти ще до того, як ти будеш перенавчатися на іншу е, спеціальність. А ми проводимо ще й а, спочатку екскурсії, тобто ми цих дівчат, які хочуть на якусь спеціальність, ведемо в салон, да, е, де розказують якісь, е, може, підводні камені, якісь, з чим е, доводиться стикатися в цій професії, щоб дівчата теж, ну, сказали там, так, моя спина чи мої там глаза і мої руки це все витримують, да, тому що є якась нагрузка на це, щоб вони трошки спробували, які є нюанси. Тому все це...
Ну, це дуже добре, да, тому що коли картинка...
Ми, ми повинні не кинути тих жінок, яких ми е, навчили, да, ми повинні їх довести до логічного завершення, повинні знайти їм, е, де вони будуть е, працювати, як вони працевлаштов-, працевлаштуються.
Ага.
Тому ми повинні как би, і спочатку їх підготувати, і навчити, і потім дати їм і практику, і будемо подискувати їм ще й, де вони будуть працювати потім.
У вас дуже гарний проєкт. Я дякую за те, що ви розповіли. Я гадаю, що наші глядачі отримали дуже вичерпну інформацію і зможуть приєднатися, якщо вони наразі шукають, ну, якусь роботу чи самозайнятість. Дякую за те, що ви робите такий гарний проєкт.
Вам дякую, що запросили.
Успіху вам! І до зустрічі, можливо, і колись на тренінгі разом.
Так, можливо. <laughs> Дякую.